Навіть родичів не всіх пустили.
Чому ви їх не пустили?
Чого ви не пускаєте? Пожалуйста. Є там місце, Що ви брешете людям?
Є місця, чекайте. Навіщо ви брешете?
Що ви розказуєте?
Тут перебувають наприклад, наші французькі колеги.
Сидячі місця вільні. Брешете, людей штовхаєте, провокуєте, потім розповідаєте, що
Через це система злочинна тримається через таких людей, які злочинні накази виконують і не вважають. Вам не соромно перед людьми, перед жінками?
Мені сказали, що місць немає.
А я вам кажу,
Та ми бачили, що місця є. Навіщо ви бачите? Очей немає, чи що?
Там є місце? Ви стояли на
Слухайте,
Чекайте, ви мішаєте, ви країну ламаєте, ви людей не пускаєте на суд.
Яка різниця? Навіщо ви прийшли сюди, скажіть?
Там прямо є лава.
Давайте відчинимо двері, там сидячі місця вільні.
Як ви медогляд пройшли?
Дивіться, що відбувається.
Нащо мені на перерву, я хочу на
Стукай по двері. Стукайте по двері.
Хай нас почує суддя. Хай нас почує суддя.
А суддю чого ви не пускаєте?
Народний депутат України.
Нас провокуєте сюди.
Дайте прохід народному депутату.
Відійдіть, будь ласка. Дайте двері, дайте нормально.
На рівному місці
Ні, відійдіть, відійдіть,
Запустіть
Якщо ви вважаєте, що немає місця, то немає сенсу зачиняти двері.
Що це за цирк?
Були відкриті двері, ніхто ж люди стояли.
Ми стояли тихо, шановний, ми стояли тихо.
Відеозйомка була заборонена.
Сиділи тихо, люди.
Це неправда. Це неправда. І що ви робите, як вам не соромно?
Люди стояли тихо і слухали засідання.
Ми стояли. Навіщо ви двері зачинили? Перше, ви не пустили. Відеозйомка в залі, відеозйомка в залі чи поза межами зали? Пустіть в зал, ви не будете знімати.
Ви не підкорюєтесь, ви підкорюєтесь закону. А ви, на жаль, іменно самі виконуєте всякі вказівки.
Відчиніть двері, пустіть народного депутата. Пустіть народного депутата.
Як вас поважати? Ви потім ображаєте, що вас мусорами називають. Як вас поважати? Ви унітази захищаєте, психологів захищаєте, які
Не приміняйте фізичну силу! Пустіть родичів! Пустіть родичів!
Ганьба! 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 Ганьба!
Все буде нормально.
Суддя дозволить
Відчиняйте двері! Відчиняйте двері! Повністю відчиняйте!
Вас же ніхто. Ну, народ, ну я лусну. Ну.
Пане підполковник, ну загляньте,
Хто вас не чіпав?
Вказівок дали.
Ну загляньте самі.
Там є місце?
А ми можемо і постояти.
Секунду, зараз вам поясню, щоб ви не говорили, що
Нічого не чути. Нащо нас почали виштовхувати?
Наразі я хочу зняти обличчя людей, які
От журналісти, дивіться, от дівчата журналісти.
Як вони
От журналісти.
Без камер, будь ласка, преса.
Там є чотири лави.
Ми можемо
Ми постоїмо, слухайте, ми тут перший раз.
Преса, чому частину преси пустили, частину?
Ми публічна особа, ви працівник суду, вас можуть знімати.
Виконання службових обов'язків. Ви ж не на дачі зараз.
Давайте ви нас зараз пропустите, і ситуація розрядиться. Чому?
Це журналіст.
Ми
А нам туди за подачками?
Ну сюди прийшли.
Я сяду ось на цю шапку, вона велика.
Ви розумієте, що ви самі напружуєте обстановку. Ми стояли мирно, прийшли. Для того, щоб взяти участь в засіданні. Ми зареєструвалися, ми платимо податки. От дивіться, це ваші колеги, ваш штовхає, щоб ви не сумнівалися. Ну, це все нормально. Це, ну, звичайно. Це гірше, ніж зняти на камеру.
Тиснява створюється, коли ваші люди починають відштовхувати журналістів.
Люди стояли на порозі, ознайомлювалися з судовим засіданням.
Мовчки, тихо. Ми зареєструвалися, повинні прийти.
Журналісти зареєстровані. Так робіть тоді пряму трансляцію в коридорі. Чому ж так?
Скільки ж судових справ треба, щоб люди сіли в тюрму, щоб ви ініціювали розгляд?
Скажіть, будь ласка, чому підсудного ви ініціювали пряму трансляцію, а нам не можете ініціювати?
У вас це на розгляді, так?
Поки людей катують і поки вони гинуть, у вас все на розгляді.
Вибачте, а чому це питання швидко ініціювалося, так? Чому Бондаренко кидає сніжками, 900 людей запрошують в міліцію, а тут у вас на розгляді?
Це запитання до працівників суду, тобто до суддів, не вона це справа.
Ну, понятно.
Тому що кожен так
Ми вас просимо
Ви вважаєте це нормальним?
Ви скидаєтесь на адекватну людину і, чесно, ви собі, по-моєму, дуже псуєте карму роботи в цьому суді.
Дивіться, пропустіть журналістів, зараз все буде гаразд.
Не всі, ви що? І третя частина.
Далеко не всі, пане.
Ви не пускаєте журналістів. Грифон почав розштовхувати людей, коли мирно стояти.
Представтесь, будь ласка, мене звати Як вас звати? Ну, але
Прес-служба суду,
Де це написано? Які правила? Покажіть письмово затверджені правила, що не можна перебувати на стоячих місцях в залі суду. Це ж не кінотеатр. Ви не знаєте, але вона вже говорила. Покажіть текст.
Яким чином це стосується громадян України, які мають піти до суду і бути присутніми?
Так, оператори ніхто не пускає, ми всі погоджуємося. Перед вами журналісти.
Лавочки тут есть, можно занести. Так що, з лавочками можна заходити?
Да.
Хлопці, заходимо з лавочками.
Давайте.
Будь ласка, ви зразу відповідайте, на що ви ссилаєтесь, на який документ, який забороняє це. Несемо з собою лавочки, тут лавочок багато. Будемо на сидячих місцях, без питань. З лавочками можна?
По хвилинку.
З лавочками можна заходити?
Це Олександр.